Адаптуватися до цивільного життя після 2 років на фронті нелегко, каже наш наступний герой, ветеран російсько-української війни Владислав Заплітний. 25-річний хлопець захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Згодом демобілізувався, довго не міг звикнути до цивільних буднів та зрештою таки вирішив започаткувати власну справу. Отримав грант від держави і відкрив кав'ярню у Хотині на Буковині. Як вдається розвивати справу, розпитала колишнього бійця Ольга Лучек.
За плечима Владислава 22 важких і виснажливих місяців війни. Він брав участь у найзапекліших боях на Харківському, Херсонському та Запорізькому напрямках.
Росіяни хотіли переправитися через річку Сіверський Донець, щоб зайти нашим в спину у Сєвєродонецьк і взяти Лисичанськ. Вони би так відрізали все, і наші би лишилися всі. І нас кинули туди на ту переправу. Ми чули, як вони кладуть ті понтони вночі. Ми висунулися, але вони вже переправилися. І ми сходу попали в бій.
Далі були гарячі зіткнення з росіянами у селищі Піски на Донеччині. Там, пригадує Владислав, потрапили в оточення ворога. Але попри нерівні сили окупантам тоді добряче дісталося.
Там була така м'ясорубка, що по перехватах, ну, типу, нам скидали перехвати, вони взагалі в шоці були. Думали, що там стоїть ціла бригада тактична, у нас там навіть роти не було.
Владислав пройшов військові навчання у Німеччині. Разом з побратимами отримали техніку НАТО.
Німці були з нас в шоці, тому що, от, наприклад, їхню зброю, щоб допустити нас до стрільби, ми проходили 2 дня, 3 види зброї. Це автомат Г36 їхній, який стоїть на вооруженні, МГ-3, це кулемет їхній, і Панцерфауст, це типу як наше РПГ. Ми за 2 дня їх вивчили, щоб вони нас допустили до стрільби. Вони були в шоці. Кажуть, що типу, ми одну зброю по півроку вчимо.
Та у Владислава почалися проблеми зі здоров'ям. Хлопець демобілізувався.
Дуже важко повертатися сюди. Типу, тут тебе ніхто не розуміє, можна так сказати. А так, коли типу, ти чимось зайнятий, то типу, ти не думаєш. Як не зайнятий, то ти головою постійно там.
А тому взявся до роботи і започаткував свій бізнес. За власні, а також грантові від держави 250 тисяч гривень відкрив кав'ярню. Сестра Мирослава допомогла облаштувати інтер'єр. Тут її власна картина з маками.
Думаю, вона має доповнити цей інтер'єр. Це все одно зв'язано з цими подіями, які переживала наша сім'я під час цього всього, хвилювання. І я думаю, що вона буде таким як Згадкою, бо маки – це символ пролитої крові.
Мама Владислава розповідає, повернути сина до мирного життя було непросто.
Його треба було підтримати, щоб він увійшов у колію тут, уже адаптувався потрошки. Ми мусили його підтримати. І не лише його, люба людина, яка побувала там, любий хлопчик, який там побував і пройшов то ті всі страшні такі речі, їх обов'язково треба підтримувати. Вже коли звільнився, він був дуже замкнутий. Зараз його не спиниш, він може розмовляти, а раніше з нього слова витягнути невозможно було.
Мама працює у кав'ярні Владислава, підтримує сина, навчилася готувати піцу та іншу випічку.
По посаді є адміністратор, але на мені кухня, кава, все, абсолютно все. Влад допомагає, він вже може зробити і каву, і холодні напої, якщо я зайнята, там, наприклад, піцею чи щось друге готую їсти. А він вже тоді кажу йому: йди до мене, йди на помощь, бо не справляюсь.
На особливому місці у кав'ярні прапори з підписами побратимів.
А це така пам'ятка лишається. Зараз ці всі підписи, які тут, то, ну, типа, тут лише або поранені, або загиблі. А такого, що лишилося без поранень, немає. Тож молоді хлопці є з мого взводу, сержанти, з якими я проходив навчання, з якими їхав у Німеччину.
А ось ці шеврони пройшли з Владиславом всі бої.
О, оцей шеврон. З-під вербового, ну, типу, як я приїхав, я не став його стирати, тому що теж така пам'ятка. Трохи привіз з собою тої землі.
Владислав зізнається, мріє тут відсвяткувати і перемогу, але зауважує, для її пришвидшення працювати треба не лише на фронті, а й в тилу.
Я вже хоч не там, але все одно допомагати нашій державі потрібно. Хоч вже не своїм здоров'ям, силами, хоч вже, ну, типу, економічно підтримувати державу.
З вірою у перемогу і вдячністю всім захисникам з Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.